Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу М К Ф К Б. У розпал буремних викликів сучасності в Мукачівському кооперативному фаховому коледжі бізнесу відбулося потрійне відзначення: День працівників освіти, вісімдесятирічний ювілей закладу, а також сторіччя об'єднання Ужгородської та Мукачівської торговельних академій в єдину Мукачівську, правонаступником якої став коледж «Ювіляр». Святковий захід перетворився на глибоку подорож крізь століття. Світлини, архівні документи та розповіді ведучого заходу, також нашого успішного випускника, шоумена Степана Богдана, дозволили відчути дух епохи, побачити обличчя людей, які стояли біля витоків кооперативної освіти на Закарпатті. Важливою частиною заходу стало виїзне засідання правління Закарпатської облспоживспілки. Це засвідчило тісний зв'язок коледжу з кооперативною системою, адже навчальний заклад виховав цілу плеяду успішних випускників, які зараз очолюють важливі напрямки у цій галузі. Серед поважних гостей, окрім голови правління Закарпатської облспоживспілки Василя Васильовича ЦАПа та його заступника Михайла Михайловича ГОБЛИКА, були голови правління райспоживспілок Міжгірської Марія Василівна Глеба, Рахівської Михайло Андрійович Бланер, Берегівської Володимир Іванович Бабіля. Після засідання усі присутні зібралися в актовій залі, де в урочистій атмосфері лунали спогади від успішних випускників та вітання вокалістів і танцюристів. Юні артисти оспівували рідне місто і край, а студентки-другокурсниці вразили динамічними сучасними танцями. Як головний натхненник, випускник коледжу, відмінник навчання і праці Василь Васильович ЦАП у своєму виступі згадав історичні моменти та вручив грамоти й подяки викладачам та адміністрації коледжу від Міністерства освіти і науки, Укркоопспілки та Закарпатської обласної держадміністрації. Зворушливим моментом став виступ випускника директора товариства «Торговий дім Мукачево» Івана Михайловича Колядки, який не лише поділився спогадами, а й подарував гостям в'язанку пісень, запаливши зал, повний студентської молоді. Своєю історією успіху надихнула студентів і президентська стипендіатка, головний бухгалтер товариства «Урсус Закарпаття» Мартіна Кельман. Завершуючи захід, директор коледжу, кандидат економічних наук Богдан Кабаці підбив підсумки Міжнародного року кооперативів, наголосив на важливості праці педагогів, акцентував на завданнях, що стоять перед колективом у найближчій перспективі та відмітив роль студентського самоврядування.
За дорученням народного депутата Василя Петьовки, який не зміг бути присутнім особисто, директор вручив голові студради сертифікат цінністю п'ятдесят тисяч гривень на підтримку креативного стартапу. Цей грошовий трамплін допоможе молоді перетворити сміливу ідею на успішний проєкт. Ювілейний день став не лише святом вдячності історії та праці викладачів, а й потужним поштовхом до нових звершень. Це засвідчило, що попри всі виклики, традиції української освіти продовжують жити і розвиватися, а нові покоління впевнено приймають естафету, переплетену сучасним драйвом та планами на майбутнє. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!